Всім привіт! Я взяла з полички ось таку Клео з плейшсетом. Вона неймовірно тяжка, сама коробка, через цей гробик, і тут навіть написано, скільки вона важить. Він взагалі використовується для неї як для зберігання речей, так і в якості ліжечка. Але загалом від Skulltimon Secrets він відрізняється тим, що він має таке об'ємне, гарне зображення. Дуже гарно відкривається ось так. І тут ще якісь наклеїчки для діток ідуть. І інші речі. Подивимося, як вона виглядає. Ззаду теж гарно виглядає. Ого. І з коробки винялася коробка ціленька. Цікаво. Бачите, я думала, воно не закріплено, а воно навіть дуже плотно закріплено. І тут є інструкція в картинках, як саме відкрити. Треба повертати ось цю частинку, і вона відкручується. Це трохи дивно, я зараз важу і здається, цей гробік, він не так багато важить, як оцей картон з лялькою, що лишився. Оцей картон насправді також дуже важкий. Так, добре, давайте роздивимося. Це улюбленці Клео. Я не дуже пам'ятаю, як їх звати. Дуже гарно все декоровано. Якось очі намальовані, в принципі, гарно, але для мене трохи дивно. І подивіться, як гарно оформлено логотип школи Monster High.
Це йде замочок, він відкривається. І ось так воно виглядає зсередини. Ця частинка піднімається. І сюди можна класти ляльку. До речі, подивіться, як воно гарно оформлено, наче м'якенька постіль і має такий теж фірменний логотип, черепочок з бантиком. І це як то подушечка. До речі, воно стоїть, але стоїть під якимось трішечки кутом. Ось або лежати, або стояти трошечки в такому положенні. Ну, падати то точно не буде. І це я вже відкріпила. І воно насправді дуже гарненько виглядає, але я побачила одну деталь, дивіться, це маленька-маленька дирочка в пластику, і взагалі не зрозуміло, звідки вона взялася, того що упаковка нова, все нове. Буквально відкривала і побачила. І зараз зріжу ще резинки. Так, дивно. До речі, давайте подивимося насамперед її туфлі, тому що вони просто неймовірні. Подивіться, це крило, символ школи Monster High, знову таки черепок. І ззаду зроблений її саркофаг.
Тобто повністю повторює це зображення. І такий каблук достатньо масивний. І при тому ще дуже-дуже приємний колір самого взуття, і воно прям, ну, не дуже м'ягеньке, але і не тверде, прям просто ідеальне. Воно золотисте, воно неймовірне. Мені здається, це взуття і саркофаг — це просто в цій Клео саме неймовірне, тому що оця сукня, ну, вона насправді, хоча принт і прикольний, але просто одна сукня і намисто, і навіть немає ніяких сережок. Як то є дирочки під сережки, але це обманка, вони просто намічені, вони навіть не пробиті. Але волосечко дуже м'ягеньке, і подивіться, який вона має макіяж. Очі достатньо світлі, на мій погляд. Не всерединки не чорні, а такі сині. Макіяж достатньо рівний. Губи такі коричневатого відтінку. Тут він блікує, але він достатньо темний. До речі, оце намисто — це скарабей. Якщо я не помиляюся, такий самий, як в плейсеті Тіві. Ще раз кажу, що волосечко дуже м'ягеньке і кольори теж гарно підібрані. Сукня ззаді на липучки. Мені дуже подобається Клео, того що в неї гарний молд, в неї гарні пропорції тіла. В неї ще є грудний шарнір, але якби тому що я, мабуть, звикла вже до цієї Клео, мені не настільки сильно кидаються ці бінти в очі. Я так думаю.
І він навіть не запакований, зараз розпакую і подивимося з вами. Є опис. Це справжні тіні. Приблизно такого самого кольору. Чуть-чуть відрізняється, як ці очі. Трішечки з блиском. Взагалі класно. Мені подобається цей скарабей, але, звісно, більш подобається як декор, тому що зрозуміло, що таке, наприклад, я не зможу носити на шиї. Він занадто великий. І це скоріше для колекціонування. Ось це люстерко зі зміями, з крилами. Люстерко справжнє. І ззаді воно теж оформлено просто надзвичайно гарно. Ух, все дістала. Тут є такі маленькі татуювання, скарабей, анубіс, око, сердечко всякі різні, вони золотисті, дуже гарно перебиваються. Теж є інструкція на англійській мові, можна прочитати. Ой, згадала, що я хотіла.
До речі, я думала, цей саркофаг можна буде оставити, щоб він стояв ось так. Але бачите, який тут йде, яка тут іде лінія. Тобто він просто буде падати. Він або ось так чуть-чуть стоїть, привідкритий, або він має лежати. Ну, Клео тут прям дуже-дуже зручно. Ідеально. Добре, покажу ще раз.